Усім привіт! Мене звуть Ірина, я психологиня і між консультаціями я читаю книги. Сьогодні хочу розповісти вам про свої книжкові рекомендації. Це такий собі тег, який складається з 15 пунктів, і на кожен буде якась книжкова рекомендація від мене. Тому приємного перегляду. Перед тим хочу вам нагадати, що я з колегою знімаю подкаст «Психологи пліткують». Там ми обираємо певну книжку, зазвичай це якась сучасна проза із досить травмованими персонажами, і ми її раз на місяць обговорюємо. Цей подкаст раніше був на моєму каналі, але зараз він переїхав на окремий канал, тому я залишу вам лінк внизу під відео, щоб ви підписувались і не губили його. Або просто підписувались. Перший пункт цього тегу звучить так. Книга, яку я називаю улюбленою. І тут, звичайно, у мене буде книга «Квітнева відьма». Я думаю, що я цілком можу назвати її улюбленою. І так, це не фентезі, <laughs> що дуже дивно, тому що найбільше я читаю саме фентезі. Але, тим не менш, «Квітнева відьма» мені здається надзвичайно прекрасним твором. Вона дуже багато тем соціальних підіймає, особливо тем дітей з інвалідністю, з особливими потребами і людей з особливими потребами. Мені дуже подобається, як це написано, і мені дуже подобається елемент магічного реалізму, який є в цій книзі. Тут нам розповідається про жінку на ім'я Дезіре, яка має епілепсію та дуже важку форму ДЦП. Вона прикута до ліжка все своє життя, їй вже десь під 40 чи десь 40 з чимось. І ось вона хоче зібрати усіх своїх сестер і з такою начебто думкою, що котрась із них вкрала в неї життя. Кожна із цих героїнь дуже травмована жінка, в кожної своя історія, персональні стосунки з матір'ю чи їх відсутність. І як це розкрито в цій книзі, мені дуже подобається, тому що розкрито це психологічно правильно. Тому так, вона в мене улюблена книга. Дуже рекомендую її почитати. Наступний пункт даного тегу – це книга, яка є твоїм guilty pleasure. <laughs> Здогадайтесь. Це серія «Ніч диявола» або «Диявольська ніч». І так, це вже стало моїм guilty pleasure. Я прочитала тільки першу частину поки що, але я вже збираю весь цикл, тому що, блін, ну мені цікаво, <laughs> мені цікаво все, що там відбувається, ну як вам сказати, мені цікавий точно не сюжет, бо сюжет там слабенький, але воно написано досить непогано, досить красиво. Тому так, це просто guilty pleasure. Так. Далі, наступний пункт, від якого в мене палає. <laughs> Це книга, яку всі любили, а ви ні. І це «Маяк».
Сраний маяк. Тому що я чула на нього багато позитивних відгуків і читала багато позитивних відгуків на Goodreads, здається. Ну, але просто не моє. Мені, ну, якось не сподобалось і все. Я думаю, більше я нічого не буду говорити про цю книгу, тому що я знаю, що вам подобається, є люди, кому подобається, будь ласка, ну окей, <laughs> типу, я не вважаю вас якимись поганими. Ось. Але в мене ось такі стосунки склалися з тим текстом, скажімо так. Наступний пункт тегу – це книга, від якої я не могла відірватися. І тут, знаєте, декілька книг можна так навести, але перша, яка мені спала на думку, це книга «Уявний друг» Стівена Чбовські, тому що вона настільки моторошна, що мені хотілося її постійно-постійно читати. Тут ще й динаміка така завжди тримається на рівні. Із перших сторінок все швидше, швидше і швидше, все моторошніше, моторошніше і моторошніше. І так, незважаючи на те, що тут 700 сторінок, я її прочитала досить таки швидко, тому що вже просто, ну, не могла інакше. Мені дуже сподобалось. Єдине, в мене тут, звісно, були питання до кінцівки, вона тут дещо все ж таки затягнута, як на мій погляд, і кінцівок тут наче три, а не одна. Ну, такі, скоріше, як три етапи цієї кінцівки. Ну, мені було б достатньо і однієї, але нехай. А якщо хочете чогось такого дуже кріпі, вам сюди. Тут про хлопчика, який переїздить разом з мамою в інше містечко, починає бачити якусь хмаринку, вона йому посміхається, потім якийсь пакет веде його в ліс і з ним починає розмовляти, і, звісно, там починається всяке. <laughs> Дуже класно. Наступний пункт – це книга, яка заслуговує більшого галасу чи розголосу. І тут у мене книга «Оповита тінями», тому що я вкотре кажу, що вона незаслужено мало згадується в нашому книжковому просторі, тому що це гарна книга, вона дуже життєствердна. Героїня цієї книги, дівчина на ім'я Мироносиця, вона стикається з дуже важкими випробуваннями, але те, як вона з них виходить, ну, це якийсь, наче зразок милосердя, знаєте? І тому ця книга, от, як на мене, незаслужено обійдена <laughs> поглядами. Вона одиночна, вона прекрасна, її приємно читати, вона про Англію там 1600 якогось там року. Ну, це треба. <laughs> Також в цей же пункт я б хотіла віднести книгу «Незриме життя Адді Ларю», яка також, мені здається, що мало на неї галасу в нашому книжковому просторі, тому що це надзвичайно життєствердна книга. Вона про те, як можна завжди в кожному новому дню знаходити щось прекрасне, знаходити сенс, аби жити далі. І мені здається, що наразі для українців, які знаходяться в постійній ситуації, яка провокує різні депресивні стани, от ця книга була би дуже добра, тому що, ну, вона така наповнена сенсом, от якимсь таким особливим сенсом, таким звичайним з одного погляду, але з іншого, ну, це прекрасно. І головна героїня тут прекрасна, як вона все ж таки не готова покидати це життя, як вона постійно його любить, незважаючи на те, що ніхто її не запам'ятовує, вона не може побудувати стосунків якихось з іншими людьми, ні дружніх, ні романтичних. По факту вона самотня, але тим не менш вона живе і живе і живе. Це дуже класно. Книга, яка стала фільмом чи серіалом. І тут, напевно, я назву книгу не одну, а цілу серію «Відьмак». Я його читала досить давно, і мені здається, все ж таки якісь там останні книжки я так і не дочитала. Я хочу дуже його перечитати. Можливо, навіть тоді, коли він вийде в новому виданні, я десь чула, що наче хочуть. Чи це була тільки пропозиція когось у коментарях зробити «Відьмака» у перевиданні. І ну, він заслуговує на це. І книги мені, звичайно, <laughs> подобаються набагато більше, ніж серіал. У моїй голові це виглядало набагато цікавіше, ніж серіал. Далі, книга, яку ви перечитували найбільше. Це цикл книжок «Агентство Локвуд і компанія» Джонатана Страуда. Мені трошки прикро, що вони у нас виходять в досить такому дитячому оформленні і що ця книга продається як дитяча, хоча насправді вона ні разу не дитяча. Тут головні персонажі підлітки, там їм 13-14 років, вони заробляють собі на життя тим, що можуть боротися з привидами, яких дорослі не бачать. І, напевне, це все, що робить цю книжку дитячою, просто головні персонажі діти.
Ну, знаєте, так, щоб для ілюстрації, в цій серії в одній із книг є привид-канібал. <laughs> Ну, це ні разу не дитяча книжка, вона моторошна, ця серія. Коли я читала вперше, мені було дуже страшно. І коли я перечитувала, мені теж було страшно. Я ще пригадую, що хтось був біля мене, щось сказав, і я злякалася від цього <laughs> просто, тому що я читала дуже страшний момент. А зі мною таке буває рідко. Вона взагалі варта позначки ще й 18+, не те, що навіть дорослішої обкладинки. Ось що я про це думаю. І так я її перечитувала двічі і навіть тричі першу частину. Ось. Ну, тому що вона того варта. Вона того варта, це прекрасна серія, обожнюю її. Наступний пункт – це книга у тому жанрі, який зазвичай ви не читаєте. І для мене, напевне, це буде книга «Зимове сонцестояння». Я її не діставала, щоб не руйнувати ось цю інсталяцію <laughs> зрізів. Це ось друга книга з прекрасним зимовим зрізом. Це cozy book, такі затишні книги, і я ніколи до цієї книги такі не читала. І, о боже мій, як мені це сподобалось. Вона така затишна, така прекрасна. Просто я ще згадаю її в одному пункті, і ви зрозумієте, чому. Тому що там наче немає ніякого такого екшену, але тим не менш тобі прям там хочеться бути. Ти хочеш ось туди, в той будинок, до цих людей, спілкуватися з ними. Там персонажі, які говорять одне з одним, говорять ротом. <laughs> І це дуже класно. А також мені подобається, що там є персонажі 60+ років. А я дуже люблю, коли от мова йде про таких людей. Мені дуже цікаво читати такі книги. Це одне з моїх книжкових так. І взагалі просто в серденько. Наступний пункт – це книга, яка заслуговує на весь ажіотаж, який навколо неї створюється. І знаєте, я <laughs> думаю, що це всі книги Брендона Сандерсона, тому що він прекрасно пише, це прекрасне фентезі, це те фентезі, яке я так довго шукала, <laughs> яке і доступно написане, і з великим обширним світом чи всесвітом. І тут саме я хочу згадати книжку «Земли народжені». Це перша частина «Остання імперія». Мені, коли я читала, так сподобалась ось ця магія на металах. Це була перша книга Брендона Сандерсона, з якою я познайомилась. І я закохалася все. Мене продано, розпродано в одному Брендону Сандерсону. І тепер все буду його згрібати. Зараз я читаю його «Шлях королів».
Далі без коментарів просто. Наступний пункт – книга, яку ви зазвичай рекомендуєте, коли у вас запитують. Ну, у мене не сильно запитують, але тим не менш. Я би порекомендувала, звісно, «Квітневу відьму» і «Оповиту тінями», ну і ще й Адді Ларю. Коротше, всі, що я вище згадувала. А також я дуже рекомендую прочитати «Невидимі жінки», читати особливо чоловікам, хлопцям, просто щоб зрозуміти, де криється саме та дискримінація, що вона дуже в таких деталях. Знаєте, диявол в деталях. Тут наведені статистичні дані про те, де, в яких сферах жіночі потреби не враховуються, або відсутність цих статистичних даних, тому що вони потрібні для того, щоб жіночі потреби враховувались. Ця книга досить доступна, це все наводить, і так, стає трошки сумно, коли її читаєш. Але воно потрібно. Це єдиний нонфік в цьому списку, до речі. Далі у нас книги з вашими улюбленими персонажами. І, знаєте, у мене прям таких улюблених, напевне, не буде, щоб я прям шаленіла від якогось персонажа. Навіть Різанда не буде. <laughs> Але у мене є персонажі, які мені подобаються на той чи інший період читання. Наприклад, зараз, так як я читаю «Шлях королів», мені дуже подобається Каладін як персонаж. І раніше, коли я читала «Дев'ятий дім» і «Біснуватий», мені дуже подобається Гелексі Стерн. Вона не супер-дупер прекрасна і добра. Ось це мені подобається, що Гелексі вона не посміхається, вона любить натовкти пику. Ну і взагалі вона досить багато вже пережила як на свій вік, і вона не є тією стандартною персонажкою, знаєте, сильною, незалежною, відважною, сміливою, доброю і так далі, яка зараз такий образ популярний у фентезі. А от вона якраз є наче так сильною, сміливою, але в той же час вона ні чорта не добра. <laughs> Абсолютно не добра. Книга, в якій ти хочеш жити. <laughs> І, звичайно, це буде книга «Зимове сонцестояння», тому що там все добре, все чудово, навіть ті проблеми, які там є, вони такі дуже життєві, їх легко вирішити. Це не фентезі, де відбуваються якісь війни, розборки, потасовки і так далі. Ось в зимовому сонцестоянні я б хотіла жити. Там прекрасна зима, там сніг, там оцей великий їхній будинок, в якому вони всі збираються, всі персонажі. Ті вечері чи обіди, які вони разом проводять, це дуже затишно, дуже приємно. І от саме в такій книзі я б хотіла пожити. Книга, яку ти думав, що будеш ненавидіти, але зрештою полюбив.
Ну, по-перше, це вся серія «Золотої бранки», а по-друге, це «Голодні ігри». <laughs> У мене було до них дуже упереджене ставлення, поки ми не взяли їх читати на книжковий клуб. І перші дві я вже прочитала, вже наразі закінчую третю. І, чорт забирай, <laughs> мені подобається. Я навіть не очікувала, чесно кажучи, такого. Чомусь я настільки багато наслухалася ще в дитинстві, ну, в підлітковому віці, так, ось цих афіш, фільмів і так далі, що мені вже якось стало занадто, і я якось ставилась упереджено, знову ж таки, до цієї серії. Але виявилося, що вона досить крута. І кожна книга для мене краще попередньої виявилась, тому що вона все цікавіше і цікавіше стає. Є, звісно, питання, а які в мене є питання, ви можете почитати у відгуку в моєму телеграм-каналі. Ось. Але загалом це класна трилогія, класна. Не знаю, чи я буду читати четверту частину про цього президента Сноу, наскільки я зрозуміла. Тому що він не супер той персонаж, про якого мені хочеться читати. Але я ще подумаю. Далі, книга, яка змусила вас плакати. Зазвичай я не дуже плачу від книг, але можу просльозитися. І це була, напевне, книга Манаклет, так, цей відомий фанфік по Гаррі Поттеру, який якось там зараз змінили, і навіть, здається, видавництво Віват викупило на нього права і буде його видавати. Я, звичайно ж, його придбаю, тому що він мені дуже сподобався. Хіба що я все ж таки думала, що там уже ну занадто прям детально прописані всі панічні атаки Герміони, але тим не менш. Це вийшло дуже реалістично. Те, що там відбувалося, і те, як сама Герміона себе почувала, це дуже реалістично, суто навіть з психічної точки зору. Це прям ось те, що є, те, що буває. Наступний пункт, уже завершальний, це книга, яку б ти хотіла прочитати як вперше. Я тут трошки так думала, і, напевне, я б як вперше хотіла прочитати цикл «Двір шипів і троянд», тому що свого часу він мені ну так сподобався. Це було моє таке перше романтичне фентезі. А так як я натура досить романтична, ну це просто знесло мені тоді кришу. <laughs> Але я була досить юна, ну, щоб ви розуміли тоді, коли я вперше читала.
І так, я б, напевне, хотіла заново пережити всі ці враження, всі ці емоції, тому що вражень там було дуже багато. На сьогодні це все. Дякую, що переглянули це відео. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайку і також пишіть у коментарях, що із цих книжок ви читали, що вам сподобалось, або можете відповідати у коментарях на ці ж пункти, щоб хтось інший міг прочитати ваші рекомендації. І мені теж буде дуже цікаво. До наступних зустрічей, па-па!